За останній тиждень у вас зі світлом стало краще або гірше? Особисто в мене трішечки-трішечки краще. Десь на одну годину в добу стало світло більше, ніж було одразу після тих масштабних обстрілів. Але коли ми запитали, чи вважаєте ви, наступна зима для енергетичної системи буде більш складною за попередню чи легкою, з'ясувалось, що 4% вважають, що істотно більш легкою, і 7%, що трохи більш легкою. В той час як дві третини, така переважна більшість, вважає, що буде більш складною. Тобто в легку весну ми не віримо, і знаєте, що це правильно. Тому що, що б там не було, якщо ви реально підготовлені до важкої зими, якщо вона буде не такою важкою, як ми боїмося, ну то й слава Богу. А от якщо вона буде дійсно важкою, то ваше приготування не завадить.